Моя подруга каже, ти мені так подобалася в платічку, така щаслива. Так, але ти задягнула форму. Так, які часи, така і служба. Таке наше призначення. І насправді мені подобається форма. Чим вона мені подобається? В те, що а, ми зодягаємося всі в однакову форму. І це говорить про те, що а, ми є потужна, сильна армія Ісуса Христа, воїнів-переможців, які покликані саме для цього часу. Це останній час. І ми бачимо а, весь прояв демонічних сил, які демони прийшли, і написано в Слові Божому, що ворог прийшов для того, щоб знищити, вбити, щоб погубити. Тому в нас немає питань до Бога, чому трапля... ну, трапилась війна, чому Бог допустив. А далі написано, що Ісус прийшов для того, щоб дати життя і життя з надлишком. І ось тут, саме коли ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, ми приймаємо Його призначення і місію для останнього часу. Коли дійсно сини Божі, це вже не жінки, не чоловіки, а проявлені сини Божі, вони почнуть проявлятися.